Що от саме про звільнення будемо говорити. В МВС формується зараз 8 штурмових бригад, так звана «Гвардія наступу». Одна з них – це бригада у складі Державної прикордонної служби «Сталевий кордон». Детальніше про набір і про умови, які пропонуються бійцям, розпитаємо у речника Державної прикордонної служби Андрія Демченка. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас. Це вже кілька днів ми чуємо про цю таку нову ініціативу набирати гвардію наступу цілеспрямовано для звільнення окупованих територій.
Вітаю.
Туди запрошують людей із досвідом і без. Скажіть, будь ласка, в першу чергу, на кого ви розраховуєте?
Ну так, дійсно, в системі МВС формується 8 таких бригад. Одна з них – це «Сталевий кордон», яка буде в Державній прикордонній службі. Це фактично наш 15-й мобільний прикордонний загін. І ці підрозділи, і в тому числі підрозділ Державної прикордонної служби, в першу чергу для того, щоб вони посилили сили оборони нашої країни, ну і в подальшому здійснювали все необхідне для того, щоб звільняти наші території і вийти на наші міжнародно визнані кордони. В першу чергу в ряди цього підрозділу очікують на добровольців, як з досвідом військової служби, так і без, але з великим бажанням нищити ворога, вигнати ворога з нашої землі. Обов'язково підрозділ, він пройде всю необхідну підготовку, як індивідуальну для військовослужбовців, так і в рамках злагодження цього підрозділу. Зазначу, що наш підрозділ «Сталевий кордон», його кістяк заклали ті підрозділи Державної прикордонної служби, які вже боронили кордон на сході нашої країни, які обороняли кордон з країною-агресором. Ну і, власне, його укомплектування далі – це ті добровольці, ті вмотивовані люди, які хочуть нищити ворога і готові стати в ряди Державної прикордонної служби, в ряди прикордонної родини, для того, щоб спільно далі продовжувати наше загальне бажання перемогти ворога.
Пане Андрію, давайте тепер поговоримо про такі матеріальні і практичні речі. Людина, яка долучається до таких загонів, який вона отримує статус? Чи це є мобілізована людина, чи зберігається за нею робоче місце, як це передбачено для мобілізованих, і на яке матеріальне забезпечення може розраховувати?
Ну, всі соціальні гарантії, які передбачені військовослужбовцям, вони передбачені і тим, хто вступить в ряди цього підрозділу. Це, власне, і грошове забезпечення, і соціальні гарантії щодо по медичному забезпеченню, щодо інших, які передбачені законодавством. Але зазначу, що в ряди можна вступити як підписавши контракт з Державною прикордонною службою, так і якщо людина все ж таки хоче, але добровільно в рамках мобілізації на час дії воєнного стану. Тому всі ці моменти наші представники центру.
Конкретизувати, тому, пане Андрій, давайте конкретизуємо, тому що ви кажете, все забезпечення, що передбачено законодавством. Законодавство теж у нас і всі постанови дуже швидко змінюються, як це нещодавно сталося з військовослужбовцями там Сил оборони, яким спочатку була премія в 30 тисяч, тепер її прибрали. Ну, тобто, про які хоча б приблизно гроші йдеться для людей, які зараз підуть добровольцями на таку, ну, непросту місію, тому що армія звільнення – це армія контрнаступу, це дуже небезпечна і важка справа.
Це, власне, по-перше, бажання людини долучитися добровільно до звільнення території України. А про всі соціальні гарантії це те саме, що і виплачують іншим військовослужбовцям. І під час того, як цей підрозділ виконуватиме всі завдання, пов'язані з обороною України, вони отримуватимуть всі ті виплати, які передбачені.
Зрозуміло.
Звісно, що і Міністерство оборони України, і Державна прикордонна служба, і загалом система МВС анонсували ті зміни щодо додаткового грошового забезпечення, але під час виконання завдань на передньому краї, перебуваючи в військових угрупуваннях, всі ті надбавки і 30 тисяч, і 100 тисяч за цими людьми, за цими добровольцями, які вступлять в підрозділ «Сталевий кордон», вони також зберігаються.
Пане Андріє, от коли дивишся промо цієї гвардії наступу, і в тому числі там є відео і бійців сталевого кордону, складається таке враження, що це буде така дуже добре озброєна угрупування військ. Скажіть, на кожного бійця це якийсь стандартний комплект озброєння, чи це є якісь там особливості?
Всі військовослужбовці, звісно, будуть забезпечені і речовим майном, і необхідним озброєнням. При тому, що в рядах сталевого кордону, ну, це, можливо, раніше було непритаманно для Державної прикордонної служби загалом, але на час війни в нас також є тепер і мінометні підрозділи, і артилерійські підрозділи в цьому сталевому кордоні, в цьому підрозділі будуть. Це також і підрозділи аеророзвідки, ну і, власне, все те, що нищить ворога. Протитанкові ракетні комплекси, а також засоби для ураження повітряних цілей. І, звісно, що всі військовослужбовці, які долучаться, мають вони досвід чи ні, з них буде обиратися той напрямок, який вони хочуть для себе обрати, або ж мають якісь вже можливості, навички для того, щоб вони використовувались найбільш професійно від того, що в них вже є за плечима.
Я вам скажу, те, що ви сказали, це вже навіть якийсь крок в бік такої ізраїльської армії, адже там, от, власне, за таким принципом і розподіляють бійців кожному за здібностями і за потенціалом. Скажіть, яка вже кількість охочих є саме служити в лавах прикордонної служби?
За ці фактично кілька днів саме до лав нашого підрозділу подало заявок близько 1500 осіб. При тому, що далі з ними працюють представники центрів комплектувань для того, щоб уже роз'яснити щодо необхідних документів, які треба подати, і подальшого проведення співбесід, перевірок на стан здоров'я і фізичної підготовки. Тільки після того людина буде зарахована в підрозділ.
Пане Сергію, а от скажіть, будь ласка, а хто ці люди приблизно? Тому що от ми коли обговорювали цю ініціативу, нам здавалося, що за 11 місяців війни люди, які хотіли добровільно долучитися до війська, вони це зробили. А от ті, хто зараз виявили таке бажання, ви можете описати приблизно, от звідки вони? Чи ці люди, які повертаються за кордону, чи вони просто от зараз захотіли, власне, долучитися до армії звільнення?
Більш детально зможуть про це сказати дещо пізніше, коли буде зроблений такий вже зріз повноцінний нашими центрами комплектування. Але в більшості випадків це звичайні люди, які мають бажання долучитися до оборони України загалом, ну і, власне, які готові нищити ворога і вигнати його з нашої землі. І при тому, що заявки проходять не лише там по центральній Україні, це відбувається по всій території України, адже фактично, окрім заявок через загальний сайт storm.mvs.gov.ua, це також працюють і близько 140 ЦНАПів, де представлені всі представники бригад, це і поліція, і Національна гвардія, і Державна прикордонна служба, які щодня спілкуються з добровольцями, роз'яснюють їм умови і як буде використовуватись підрозділ. Ну і от уже 1500 охочих подали свої заявки саме до нашого підрозділу.
Пане Сергію, завжди, коли люди зараз думають про те, щоб піти воювати, зупиняє іноді не страх самої війни, як страх відсутності підготовки. Наскільки тут буде достатньо підготовки забезпечено в цій новій гвардії?
Можу, як і зазначав, що обов'язково відбудеться підготовка цього підрозділу, в тому числі індивідуальна для кожного військовослужбовця, при тому, що ми вже підготували інструкторів, які навчатимуть добровольців і той кістяк, який вже є, для того, щоб кожен мав індивідуальну підготовку і відбулося злагодження підрозділу, адже На передовій, власне, саме злагодженість підрозділу дає чіткий результат, аби нищити ворога.
Ще ми вас хотіли прокоментувати одну річ, тому що ми знаємо, що напередодні був мінус один бойовий літак в окупантів, тому що, власне, українські прикордонники збили ворожий літальний апарат в небі над Бахмутом, і попередньо це був штурмовик Су-25, який підтримав ворожу піхоту під час чергового штурму. Його ще вразив військово-прикордонник з переносного зенітного комплексу, і від влучання ракети літак загорівся і впав. Ну, доля пілота нам невідома. Як часто взагалі прикордонники, скажіть, будь ласка, збивають літаки і чим? Чи у вас є спеціально для цього навчені загони? Ви ж не протиповітряна оборона, не ППО?
Ну, власне, тому я і казав, що, можливо, непритаманні функції для прикордонників, оскільки, можливо, не всі можуть порівняти прикордонників з тим засобами, які наразі ми використовуємо в обороні України, а всі звикли вважати це прикордонний наряд з песиком, десь прогулюється по кордону. Тому я і зазначав, що і в підрозділі «Сталевий кордон», і зараз ми активно розвиваємо ті напрямки, які допомагають нищити ворога. Це вже другий літак, який збили прикордонники за останні, ну, фактично кілька місяців. Звісно, їх не так багато, як збили Збройні Сили України або інші захисники, але на тих напрямках, де є наші підрозділи з ПЗРК, і коли вони бачать літак, вони відразу відкривають вогонь для того, щоб поцілити окупантів, ну і, власне, щоб вони далі не завдавали такої шкоди нашим захисникам. Бо цей, до прикладу, літак, він прикривав штурмові дії піхоти, яка намагалася штурмувати позиції прикордонників на Бахмутському напрямку.
Пане Андрію, дуже вам дякуємо. Побільше вам таких цілей уражених. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, був з нами на прямому зв'язку.